Від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні Україні вдалося повернути із російського полону 2235 українців і українок. Донедавна п'ятьох із шести повернутих із російського полону українських захисників із Полтавщини вважали зниклими безвісти. Це солдати Сергій Вовченко, Олександр Бондар і Віталій Рубан із Полтави, а також головний сержант Сергій Слинько з Оржиці та солдат Вадим Тимченко із Шишак. На щастя, вони живі та 16 квітня повернулися в Україну під час великого обміну полоненими, який відбувся на Великдень. Про це повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного територіального центру комплектування Оксана Ворона. Додому також повернувся солдат Володимир Безклинський із села Піщане Кременчуцького району. Тож загалом на Великдень вдалося повернути шістьох мешканців Полтавщини. У полон вони потрапили у Донецькій області.